Всіх вітаю на уроці середньовічної історії. Сьогодні ми більш детально зупинимося на розділі «Матеріальний і духовний світ європейського суспільства». А ще конкретніше сьогодні поговоримо з вами про хворобу, яка змінить життя Європи і Азії назавжди. Бо ті процеси, які запустить чорна смерть, вони так чи інакше призведуть до руйнації феодальних відносин. Церква не поборе чуму, не поборе чорну смерть, а значить, ті обов'язки, які вона на себе наклала по захисті Європи, вона не зможе більше виконувати. В країнах почнеться реформація. Це буде час пробудження людської свідомості, час появи нових ідей. Тому запрошую до більш детального вивчення цієї теми. А перед цим давайте з вами подивимося, що собою уявляло європейське суспільство у даний період. дев'ятисотий — тисяча трьохсоті роки – це розквіт Європи. Населення Європи практично подвоїлося. Були освоєні великі території лісів і боліт, їх перетворили на орні землі. В цей час відбувається розквіт мистецтва і літератури. У лівому нижньому кутку ви можете бачити зображення Алкуїна. Алкуїн – це учений богослов, поет, керівник Палатинської академії. На той час Палатинська академія – це був центр каролінського відродження. Алкуїн також є автором задач головоломок для розвитку гостроти розуму молоді. Дуже корисні вправи складав Алкуїн ще в епоху середніх віків. Густонаселені міста прикрашали величні готичні собори, а також в цей період це розвиток замкового будівництва. Не було двох однакових замків, і ми з вами про це вже говорили на наших попередніх практичних заняттях. Континент у цей час давно не знав серйозних воєнних катаклізмів, і лише винятком було монгольське нашестя. Перед вами зараз на екрані тисяча двісті сороковий рік, захоплення міста Києва монголами. Саме Східна Європа стала ареною жорстокої боротьби з монголами. В результаті цієї боротьби відбувається падіння міста Києва. На цьому каналі ви можете ще подивитися дуже цікаву вправу, цікаві факти завдання стосовно постаті Чингісхана, великий хан, засновник Монгольської імперії. А ми рухаємося далі, і починаючи з тисяча двісті дев'яностих років, Починається біда за бідою. Про що мова? Мова йде про те, що клімат змінюється, відбувається глобальне похолодання, клімат нестабільний. Але при цьому влітку у Євразії спостерігається величезна посуха. Далі відбувається ще одна біда – нашестя сарани. Після цього все ніби так, як по колу, урагани, зливи, потопи. Франція в цей час спустошена повінню. І в результаті цього з тисяча триста п'ятнадцятого по тисяча триста сімнадцятий роки великий голод у Європі. Помирають мільйони людей. Так само голод доходить і до Китаю, але вже в тисяча триста тридцятому році. Через три роки знаходимо від цих подій свідчення про те, що відбувається виверження вулкану Етна на Сицилії. Через голод в Китаї, посуху відбувається міграція гризунів. Подивіться зараз на карту, вона у мене зараз зміщена і за спиною, але зараз ви можете її детально подивитися. Це пустеля Гобі. Саме за думкою багатьох вчених, археологів, саме це місце стане початком зародження нової пандемії. Пустеля Гобі знаходиться близько сучасного монголо-китайського кордону. Ви пам'ятаєте, що приблизно на цих територіях була утворена Монгольська імперія. Так, монголи – це кочівники, які харчувалися зовсім інакше, ніж осіле населення Європи. Вони могли споживати в їжу м'ясо гризунів, бабаків. Саме це стане зайців, саме це стане однією з причин поширення інфекційних хвороб, тому що саме щури, бабаки, зайці, миші були заражені невідомою, невідомою хворобою. Вживання в їжу м'яса цих тварин і стало причиною майбутньої пандемії. Сьогодні вже про чорну смерть досить багато інформації можемо знайти і в довідниках, і в інтернеті, і лікарі всього світу цікавляться цією темою. І знаходимо в довіднику таку інформацію. Black Death, чорна смерть, Атраморс, друга за історичним переліком пандемія чуми сталася в епоху середніх віків. Вона була занесена з території Китаю, а далі вже прокотилася Азією, Європою, частиною Африки. Збудником чуми є Yersinia pestis, зараз ви побачите на екрані, це чумна паличка. До речі, як вона з'явилася на території пустелі Гобі, до сих пір невідомо. Вчені археологи всього світу також займаються вивченням цього питання. Є версія, що Чумна паличка – це псевдотуберкульозна паличка, але жодна, яка б версія не існувала, вона не доведена на сто відсотків. Можете собі почитати зараз, побачити з екрану, що розповсюджувачами даного захворювання також можуть бути дикі тварини, які харчуються зайцеподібними і гризунами. Переносчиками захворювання можуть бути комахи, кліщі, воші, блохи. Хвороба передається повітряно-крапельним шляхом, тому можете собі уявити масштаби інфікованих людей. Так, людина заражає людину дуже швидко повітряно-крапельним шляхом. А далі ми з вами подивимося на географію, як же буде поширюватися ця страшна хвороба. тисяча триста тридцять перший рік у Китаї, на території сучасного Китаю, провінція Хенань, спалах невідомого захворювання. За писемними джерелами загинуло до дев'яноста відсотків населення цієї провінції, провінції Хенань. Далі тисяча триста тридцять п'ятий рік, епідемія завдяки купець, купецьким караванним шляхам досягне кордонів Індії. А далі будьте уважні, зараз перед вами з'являться декілька питань для самостійного опрацювання. Учні, які працюють письмово, будь ласка, зараз зафіксуйте питання і відповідь у зошит. Дорослі, які займаються саме взаємоперевіркою, відповідайте, будь ласка, усно, перевіряйте себе. А ми зараз будемо рухатися далі. З Індії, як ви вже побачили, з тисяча триста тридцять п'ятого року з Індії інфекція перекидається до, на територію Середньої Азії. тисяча триста сорок п'ятий рік чума спустошить столицю Золотої Орди, місто Сарай. А далі, розділившись на два рукава, збудниками-переносчиками хвороби будуть і щури, і блохи. У тисяча триста сорок шостому році інфекція, хвороба досягне території Кавказу, Близького Сходу і Криму. В цей час мусульмани всього світу прибувають у Мекку, так, святе місце, шукаючи Божого порятунку, замолюючи свої гріхи. І саме паломники принесуть епідемію у тисяча триста сорок восьмому році до Мекки. Гнів мусульман перекинеться на євреїв. Через те, що саме в єврейських общинах рівень смертності був набагато нижчий, ніж у інших національностей, євреї стануть тими людьми, на яких будуть зганяти свій гнів не тільки мусульмани, а ще й європейці. Польща стане тією країною, яка прихистить євреїв, які будуть тікати з усього світу. В цей час у Польщі знаходиться править король Казимир третій, і він радо буде приймати абсолютно всіх євреїв. За допомогою такого вчинку він збереже їм життя більшості євреїв на той час. Так, з минулих уроків ви також пам'ятаєте, що італійські торгівельні республіки, вони активно торгували з тогочасним світом. І Феодосія – це була торгова факторія Генуї, і саме з Криму епідемія перекинеться уже на середземноморські міста Європи та Африку. Чума буде вирувати і у Єгипті. Але пустеля, як це не парадоксально, в пустелі почнеться, і саме пустеля зупинить просування чуми далі африканським континентом. Після цього тисяча триста п'ятдесят другий рік чума досягне території колишньої Русі. Спустошить такі міста, як Київ, Чернігів, Переяслав, а далі вже наступного року піде на спад, знов-таки завдяки необжитим просторам, завдяки величезній території Східної Європи. Увага! Третє і четверте питання. Будь ласка, ознайомтеся з їх змістом. Тільки що ми про це поговорили, чому саме євреїв звинувачували і правитель якої країни їх прихистив. А ми рухаємося далі. А далі пандемія викличе страшенний страх. Люди почнуть тікати. Почнуться величезні міграційні процеси. Люди будуть кидати цілі міста і села у пошуках нових територій, там, де не буде зараджених людей. Люди навіть будуть кидати своїх померлих родичів, ніхто їх не буде ховати, тому що всі бояться доторкнутися до тіла, яке вже повністю охоплене інфекцією. Це дуже страшно. Далі людство буде шукати причини, чому ж це сталося у світі, бо ця хвороба, вона охопила існуючі, всі країни, існуючі на той момент. Астрологи, наприклад, будуть пояснювати це лихо тим, що саме в цей період на одній лінії перебувають такі планети, як Сатурн, Юпітер та Марс, і тому сталося таке лихо. Папа Римський Климент шостий також буде шукати шляхи подолання цієї хвороби, тому що католицька церква, вона взяла на себе обов'язок захисту всього католицького населення світу.
Тому Папа Римський оголосить початок хрестових ходів. Треба обходити хрестовими ходами всі міста і села, які були вже заражені цією пандемією, і це начебто врятує людство. Але насправді сам Папа Римський ховався у своїй резиденції, ні з ким намагався не контактувати, носив перстень із чарівним смарагдом, який, за його уявленням, мав його захистити, а також дуже багато часу проводив біля свого каміну, де палав вогонь. Як ви розумієте, ліків на той час теж не було. Наука знаходилася на низькому рівні, тому що та сама католицька церква, вона всі явища і процеси в середньовічному суспільстві намагалася пояснювати тільки своїми релігійними догмами. Але так не могло бути вічно. Люди хотіли вижити, і тому ті, у кого були гроші, починають наймати чумних лікарів. Хто це такі? Зараз обговоримо. Чумні лікарі – це були некваліфіковані лікарі. Часто це були просто студенти, які хотіли заробити грошенят. А ті справжні лікарі, вони боялися контактувати з зараженими через те, щоб не померти самим та не заразити усю свою сім'ю. Тому великі гонорари навіть їх не вабили. А ось бідні студенти, які хотіли заробити грошенят, вони радо одягали спеціальні костюми та йшли на оглядини своїх перших хворих пацієнтів. Костюм лікаря був дуже складний, і тому пропоную вам зараз натиснути стоп-кадр і переглянути уважно запитання і роздивитися ілюстрації. Чи вважаєте ви, що одяг і маска чумного лікаря була першою медичною уніформою? Подивіться, будь ласка, так, на маски нам усім добре знайомі з дві тисячі двадцятого року, які увійшли в наше життя. Будь ласка, даємо відповідь на це питання. А ми рухаємося далі, розглядаючи костюм чумного лікаря. Ще раз наголошу, костюм був дуже складний, так, і ще й дорого коштував. Навіть не кожен бідний студент спочатку міг собі його дозволити і придбати. Обов'язково мав бути головний убір, це такий капелюх з широкими полями, який показував статус цього лікаря. Обов'язково маска з пташиним дзьобом, обов'язково скальпель, так, хірургічний інструмент, шкіряні рукавички, шкатулка з ароматравами, зв'язка часнику, довгий шкіряний плащ, рибацькі забродники, палиця. Так, а тепер уважно подивіться на запитання.
Вам треба дати відповідь, навіщо вони були так одягнуті, з якою метою був такий складний костюм у чумних лікарів. До речі, ця цікава маска із пташиним дзьобом, вона була ніби першим респіратором. Там була також система вентиляції, щоб лікар не задихнувся під час обслуговування хворих пацієнтів. Замість очей були такі кружечки із скла, для того, щоб взагалі лікар ніяким чином не контактував із тілом хворої людини. А далі останнє питання, яке ми розглянемо, це питання карантину. Це поняття увійшло в наше життя у дві тисячі двадцятому році, але й до цього часу ми в дитинстві відвідували дитячий садочок, школу і знаємо, що час від часу діти хворіли в садочках і в школах на інфекційні хвороби. І для того, щоб себе убезпечити, дітей відправляли на карантин. Так, треба було відбити певний строк вдома, не відвідувати садочок або школу. Але насправді поняття карантин, воно не двадцятого століття, а воно з епохи середніх віків і має глибокий зміст. І зараз ми в довіднику подивимося, що означає це слово. Слово карантин від італійської мови кваранта означає сорок. Саме стільки днів має пробути в ізоляції на карантині уражена інфекційною хворобою людина. А в широкому розумінні це медико-санітарні, адміністративні заходи на обмеження контактів інфікованої або підозрілої на інфікування особи, тварини, вантажу, будь-що на рівні країни або навіть між країнами, що застосовується для запобігання поширенню деяких небезпечних інфекційних хвороб. Ми все це знаємо, ми з вами все це проходимо з дві тисячі двадцятого року. Так, тому питання, тема карантин з епохи середніх віків прийшло до нас. Так само, як і поняття лазарет, тобто приміщення, де відбувають карантин інфіковані або люди, які, у яких підозрюється наявність інфекції. Насправді, термін лазарет походить від назви острова, італійського острова Лазаретто у Венеціанській лагуні. Отримав свою назву від монастиря, у якому лицарі святого Лазаря піклувалися про хворих людей.
Питання чорної смерті цікавило і буде цікавити людство, тому що ще дуже багато білих плям, дуже багато нез'ясованих питань. Це була друга в епоху середніх віків і сама зловісна в історії Західної Європи чорна смерть середини чотирнадцятого століття. Вона відкрила період епідемії, не залишила Європу ще в спокої на довгі п'ять століть. І саме після того, як вже пандемія пішла на спад, послугами чумних лікарів ще користувалися протягом чотирьох-п'яти століть. Бруд, злидні, брудна немита Європа, відсутність елементарних гігієнічних навичок, велика кількість населення, які переживали дуже кучно у містах, все це створювало безперешкодні умови для поширювання нового захворювання. А ще ми знаємо, що в цей час відбувалися війни, власне, столітня війна. В цей час були ще інші спалахи захворювань, такі як віспа, наприклад. Люди не доїдали, голод. Все це призводило до того, що організм людини був дуже ослаблений і ніби готувало підґрунтя для майбутньої страшної хвороби – чорна смерть, як її потім назвуть. Кількість жертв вимірюється десятками мільйонів людей. І до сих пір не встановлена реальна цифра людей, які загинули від цієї хвороби. Нам ні в якому випадку не можна розслаблятися, тому що поява інфекційних хвороб – це сьогодні наші будні. Наприклад, у дві тисячі двадцятому році в Індії відбувся спалах чуми. Так, в сучасному світі спалах чуми. А у дві тисячі дев'ятнадцятому році в Монголії померло двоє людей після того, як з'їли м'ясо бабака. Бережіть себе і своїх рідних, споживайте в їжу тільки термічно оброблене м'ясо і ні в якому випадку не сире. Нехай ваше харчування буде здоровим, наснаги вам і вивчайте історію із цікавістю.